Рятувальники йдуть до прикарпатців. В рамках тижня безпеки життєдіяльності бійці міського управління МНС провели виїзну зустріч з вихованцями Івано-Франківського базового медичного коледжу. Тут не лише нагадували про заходи в надзвичайних ситуаціях в теорії. Рятувальники показали практичні дії у випадку пожежі в багатоповерховій будівлі.
За легендою, пожежа виникла на третьому поверсі адміністративної будівлі медичного коледжу. Працівниками пожежно-рятувальної служби за допомогою висувної драбини з вікна третього поверху було врятовано потерпілого.
Тож рятувальники провели для студентів конкурси та вікторини. Зокрема, молодь відповідала на запитання з безпеки життєдіяльності та демонструвала навики з володіння вогнегасником. На думку керівництва медичного закладу, такі заходи є більше ніж потрібними. Адже нинішні студенти вже за кілька років будуть також рятувати людське життя. Тож їм варто знати, як діяти в подібних надзвичайних ситуаціях.
Ну, звичайно, молодь має інформацію більш такого теоретичного плану, а коли отакі практичні заходи, для них це дуже цікаво, і вони проявили, як би сказати, ну, великий інтерес до таких заходів. І я рахую, що такі заходи треба частіше проводити, і щоб молодь мала можливість, тим більше для нас, фахівців, які випускаються як майбутні акушери, медсестри.
Служба цивільного захисту у місті також провела подібні зустрічі з учнями початкової школи номер 9 та юними мешканцями Угорників.